Привіт, друзі! Ви тільки погляньте, як гарно навкруги. На вхідних дверях висять різдвяні віночки з дзвониками. Оселі прикрашені гірляндами. І всюди стоять святкові красуні ялиночки. А ще на вулицях міста можна побачити цікаві світлові фігурки. Сніговики, кульки, олені, які світяться в темряві. Це все атмосфера різдвяних свят, які я кожного року чекаю з нетерпінням. Друзі, а ви любите ці зимові свята? Ось я разом зі своїми друзями на Різдво ходив колядувати. Це так цікаво, ще й купу цукерочок додому приніс. Друзі, а ви ходили колядувати? А ще моя бабуся мені на Різдво подарувала чудові пазли. Тож запрошую вас до мене додому і пропоную нам разом ними пограти. Я вже почав їх складати, а ви закінчіть картинку і поглянемо, що ж там зображено.
Гарна робота! А зараз зробимо веселу руханку з цукерочкою.
Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
Ви, друзі, напевно, знаєте, що на зимові свята часто печуть смачні ласощі, а саме імбирне печиво. Ось і наша сім'я теж їх приготувала і залишилося їх прикрасити. Тож давайте визначимо, які матеріали нам будуть потрібні, щоб прикрасити кожне імбирне печиво, і зробимо його святковим.
Яке ж гарне печиво у нас вийшло, прям казкове. Друзі, ну а мені вже час. Тож бажаю вам чарівних і радісних зимових свят. До побачення!